Хто несе відповідальність за перебування дітей в укритті, якщо зі здобувачем освіти або працівником стався в укритті нещасний випадок через раптову несправність вентиляції в укритті, протипожежних засобів або іншу раптову несправність укриття? Якщо під час перебування в укритті зі здобувачем чи педагогом трапився нещасний випадок, то він підлягає розслідуванню. Відповідальний визначається в результаті розслідування. Процедуру розслідування нещасних випадків в закладах освіти визначає положення про порядок розслідування нещасних випадків, що сталися зі здобувачами освіти під час освітнього процесу. Дія цього положення поширюється на заклади освіти всіх рівнів незалежно від їхньої форми власності й підпорядкування, крім закладів освіти Міністерства оборони України та Міністерства внутрішніх справ України. Розслідуються нещасні випадки, що трапилися зі здобувачами освіти під час освітнього процесу через травми, отруєння, теплові удари, опіки, обмороження, утоплення, ураження електричним струмом, блискавкою, ушкодження, отримані внаслідок аварій, пожеж, стихійного лиха, контакту з рослинами, тваринами, згідно пункту 4 розділу 1 положення. Якщо нещасний випадок під час освітнього процесу спричинив тяжкі, зокрема інвалідність потерпілого, чи смертельні наслідки, смерть здобувача освіти або стався груповий нещасний випадок, травмувалося двоє і більше потерпілих, незалежно від тяжкості тілесних ушкоджень, проводиться спеціальне розслідування згідно пункту 1 розділу 3 положення.